І я вітаю всіх тих, хто далі залишається з нами або хто тільки-но приєднався до нашого ефіру. На завершення вечора у Львові у Міжнародний день сім'ї ми будемо говорити про подію, котра має е, дуже таке сакраментальне значення, дуже е, важливе значення у тому, хто ми є, ким ми є і ким нас взагалі мають сприймати е, і ми самі, і ті, хто довкола нас. З цього приводу в нашій студії гості – це отець Орест Фредина, парох храму Різдва Пресвятої Богородиці. Я вас вітаю. Це пані Ірина Білик, член правління громадського, громадського просвітянського фонду «Джерело», та Ярослав Гелетій, голова громадського просвітянського фонду «Джерело». Я вас ще раз вітаю в нашій студії. Глядачам нагадую, що це прямий ефір два дев'яносто вісім сімдесят один дев'яносто один, якщо будуть запитання до наших гостей. А привід е, зустрітися е, є дуже також такий е, ну, знаковий. двадцять років тому е, відбулося те, що на Далекому Сході, куди, е, куди е, ну, не можна казати, доля закинула, а так сталося, що е, там е, туди заслали тих патріотів, тих українців, котрі е, вірили в незалежну державу, боролися за неї, але тим не менше їм в такий спосіб обрубували крила, обрубували е, цей зв'язок із рідною землею. Тим не менше відбулася оця акція для того, щоб е, е, назад повернути їх сюди. Е, прошу отця про цю подію.
Ну, я думаю, що мені як священнику дуже пощастило у дев'яносто шостому році взяти участь у складі цієї поїздки, оскільки я як священник мав можлив-, можливість помолитися і тепер по-християнському, ну, захоронити їхні останки. Ну, просто ми, які живемо у тому тілі протягом життя, ну, є храмом Святого Духа. І ми, християни, завжди дуже поважно відносилися до поховання, дуже уважно відносилися до тіла. Але важливо дух. І дух тих людей, які насправді були незламними, дух людей, яких, можливо, когось можна посадити у в'язницю, але він завжди залишиться вільною людиною. Хтось може жити у вільному середовищі, але завжди залишатися невільником. Такі люди подиву гідні. Їх не зламали ні морози, ні вічна мерзлота. Вони залишилися людьми з величезним серцем, здатними навіть своїм дітям у наступні покоління передати не ненависть і злобу, Але щастя мати глибоку душу, добре серце, залишатися завжди мужніми. І якщо навіть не вдалося щось попередньому поколінню, мати ну, море енергії для того, щоб це здійснити. От. І це був тисяча дев'ятсот дев'яносто шостий рік. Звичайно, те, що ми там побачили, багатьох могло вразити, але всі були підготовані, підготували хрести. Мені пощастило, я посвятив ті цвинтарі, де були поховані наші герої і просто дуже добрі люди. Мене, напевно, вразило найбільше, що очевидно, що тогочасна е, політика була така, що це злочинці, що це каторжани. І мене страшенно, як священника, вразила позиція тодішньої офіційної російської церкви, бо наші люди побожний народ. І коли там була церква, там інакшої можливості не було, їм постійно говорили, ця земля проклята, тут були каторжани. Я мав щастя тим людям сказати, що ця земля свята, тому що тут пролили кров найкращі люди, ну просто добрі люди, яких відірвали від плуга, від поля, від своєї родини. І вони навіть тут залишалися з добрим горіючим серцем. Тому я думаю, що я мав таке щастя. Тим більше, що і в моїй родині так само мій дідусь, правда, не в Інті, але в Норільську загинув у таборі. І я знаю, що туди деколи вивозили, ну дуже часто, досить часто вивозили людей найкращих. Як християнин вірю, що наше життя не закінчується миттю, коли душа закінч... залишає тіло. Я вірю, що це перехід.
Що ж, ви говорите про речі, від котрих серце кроїться, знаєте, але е, е, з такою е, ну, добротою, і так як ви сказали, що це не зламало цих людей, воно навпаки їх робило, ну, такими добрими і блаженними, які стали прикладом для нас, але тим не менше сьогодні, ну, якось, я не хочу сказати, губиться цей зв'язок, але ну, багато людей переключаються на речі, котрі ніби ну, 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 взагалі цього не вартують. Я хочу знову-таки повернутися до тих місць, про котрі ви розказували. Пане Ярославе, знаю, що ви були ініціатором саме того, щоб по-християнськи завершилося цей шлях тих людей там.
Знаєте, тут є ціла прелюдія цього. Мені прийшлось, як нафтовику, працювати в Республіці Комі, починаючи з тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року по тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятий. Ми там, це вже були, так сказати, Горбачовська відлига, і коли я там зустрівся з людьми, яким не дозволяли виїхати Після того, як вони відбули свій табірний цей термін, це були надзвичайні люди. Ми почали творити українські громади разом з ними. Тому, коли ми створили сітку українських громад Республіки Комі, провели перший з'їзд українців Республіки Комі, я навіть дивувався, я працював вахтовим методом, так я в містах Комі, а їх не так багато, там декілька, частіше чув українську мову, ніж у своєму Львові. Знаєте, і ці люди дійсно, незважаючи на тяжкі умови, які їм прийшлось пережити, залишилися дуже людяними, я би сказав. І тому відгукувалися і показували все, що можна було побачити своїми очима. Це мене жахнуло людини, яка не готова була того сприйняти. Розумієте, одну справу розка... чути, що там відсиділись такий-то термін, що там тяжко було, але побачити тих людей і з її допомогою побачити, як це відбувалося. Це ж кожна шахта мала свій цвинтар, де фактично не хоронили, а закопували тих людей, які практично щодня помирали. І це тяжко уявити, це навіть якось не вкладається в людське поняття, що такі були умови. Більше того, коли ми побачили, що на цих місцях захоронення стали городи робити, сади, то було жахливо. Більше жахало нас те, що можна було бачити на місці колишніх залишених шахт, створювалися такі озера, і часто прибивало до берега і черепи, і кістки людські, і оце під'їжджала машина, грозила. Я жахнувся перший раз. Ну, ці люди якось сприймали уже з розумінням, що тут нічого не, змо... не, не зміниш, це вже відбулося. І от коли я закінчив, вийшов на пенсію, я повністю віддався громадській роботі. Я займався нею ще працюючи, а тут прийшла ідея, і мене дуже підтримав меморіал, група пошуку Федущак, підтримала спілка дітей політв'язнів Немировська. Ми з ними поділилися і сказали, нам треба вшанувати пам'ять і зробити так, щоб це не просто була акція, а щоб це була частка нашого буття, нашого розуміння, що ми Нашою незалежністю зобов'язані тим людям, які, не жаліючи не себе, не здоров'я, не молодості, це все було, вони робили дуже хорошу справу, і ми вирішили зробити поїздку на прощу до могил батьків. І цю ідею нам вдалося здійснити за допомогою церкви, яка нам допомогла, тоді греко-католицька церква, за допомогою мера того часу Василя Куйбіди і нашого багатого підприємства «Світоч», Товпаш. Всі ці організації доклались до того, що ми змогли зібрати потрібні кошти і відправитися туди разом з оператором Курдасом, який всю поїздку фотографував, всі місця, все, де нам приходилось побувати. А вже коли приїхали, тут наша львівська телестудія створила трьохсерійний фільм «Згоряю, щоб світити», де висвітлювали всі ці наші поїздки. Вів дуже гарно, бо там ведучим був по фільму народний артист України Олександр Гринько. Фільм мав великий успіх, він демонструвався і по центральному телебаченню, ще радянському, та, ніж вже після радянського періоду, але про той період розповідалося, то він мав дуже великий успіх, показаний був на форумі українців світу, що відбувався в Києві, був лауреатом премії документальних фільмів, які проходив у Херсоні, так що ми вважаємо, що а допомогли нам, власне кажучи, і отець Орест Фредина, і Курдас.
дев'яносто шостий рік, так.
Це були організовані і направлені нашою греко-католицькою церквою і зробили дуже хорошу справу. Я вважаю, що ми змогли це задокументувати, щоб наша молодь це розуміла. І от коли ми, ми провели десять років на прощу до могил батьків, а вчора провели двадцять років на прощу до могил батьків. І дуже були раді, що в цій акції дуже велику роль зіграла наша молодь. Ви розумієте, коли людина цю хоч дотично знайомиться, вона, мабуть, здається, мені, робиться іншою. І ми були раді, що стільки було молоді, що церква надала свій конференц-зал, там було повно людей, навіть і місць не хватило, хоч ми думали, трошки так, ну, побоювалися, що, може, ця акція когось не зацікавить.
Однозначно.
Ми зрозуміли, що люди хочуть знати своє коріння. Ніхто Таким безбатченком бути не може. Він повинен знати свою історію, знати історію свого народу, і тільки тоді можемо ми претендувати на звання української нації, української держави. Ну, на жаль, всі двадцять п'ять років ми не бачили таких ні уряду, ні парламенту, в тому числі і президента, які би жили тим, що ми повинні плекати нашу історію не за рахунок інших. Хай інші живуть в Україні, і, але відповідають законам, відповідають Україна, українському духові. Цього ми поки що не бачимо з сторони наших зверхників. На жаль, це, я вважаю, великий прорахунок нашої політики, бо політика повинна складатися, на мій погляд, це в першу чергу з дерусифікації і з великої українізації. Оці два елементи повинні бути основними.
Пане Ярославе. Так, це в великій мірі залежить саме від кожного із нас, щоб так воно сталося, щоб ми кожен долучалися до цього процесу українізації.
Згідний я з вами повністю, так.
Пані Ірино, ваше, ваше відчуття, ваша, ваша роль у, у, у цьому зв'язку із минулим, яке має нас зробити сильнішим.
Минуле моєї родини було аналогічним до е, тих людей, які загинули на просторах Інти і Воркути. Увесь Радянський Союз був великим гулагом, надзвичайно багато таборів було, і в тому числі і двісті п'ятдесят шість дитячих таборів. Це як слухаєш сьогодні і бачиш, це просто, як кажуть, мозок терпне від таких речей. Я виросла у сім'ї політв'язнів. Мама відсиділа за любов до Латвії, і батько від березня сорок першого року по п'ятдесят шостий рік листопада віддав роки своєї молодості за Україну на теренах ГУЛАГу. Мене дуже дотикає ця тема з тої точки зору, що десять років назад, як ми проводили оцей спогад про поїздку в Інту, отець озвучив таку фразу, що росіяни на той момент сказали, що ви е, бачите, ми вас чекаємо, ми побілили бараки, ми поремонтували бараки. Пройшло ще десять років від того часу. Вони нас чекали, вони нас дочекалися. Зараз там багато людей, українців, навіть оті люди, які Перейшли на сторону Росії з Луганської і Донецької області, їх закинули в Магадан. Ви не думаєте, що їх закинули туди у якісь комфортабельні будинки? Їх закинули в такі ж бараки, які їх чекали. Саме їх, сепаратистів, чекали. Але шкода, що зараз там багато наших людей засуджено на території Росії також. Хотілося зробити це свято спогад з тої простої причини, що у нашому храмі Різдва Пресвятої Богородиці ми маємо мощі блаженного Григорія Лакоти, які з волі Божої прийшли у рідну домівку.
Також.
Один з учасників подорожі, пан Василь Лукач, привіз ще тоді, в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році, останки свого батька. Цю розповідь я буду пам'ятати до кінця днів своїх, як людина, що мала пережити та людина, яка відкопала свого батька своїми власними руками. Він його ховав у п'ятдесят третьому році. Виявляється, вони з батьком були п'ять років в одному таборі і не знали, що вони є поряд. Як він оббирав е, м'язи із тіла батька, щоб тільки кості привезти і перепоховати тут, в Україні, на Стрийщині. Це жахіття просто. Е, ще один такий е, момент. Оцю історичну правду повинні знати сьогоднішні молоді люди. Наш український вісник фонду «Джерела». Це є історія людських доль. Через призму їхню ми можемо показати дітям і молоді, як писалася ця історія і якою гіркою вона є для нас. Якщо ми сьогодні не зробимо висновків, не донесемо це до молоді, то ми, рахуйте, майбутнє втратили.
На жаль, час нашого ефіру збіг до кінця, але це е, хороша настанова нам разом робити цю справу для того, щоб е, цей зв'язок із минулим не був втрачений, щоб це минуле, попри цю, цю біль, цей, цей вогонь, він зробив цих людей не запеклими в, в, в своїй ненависті, а навпаки, в любові, в любові до життя, в любові до ближнього, і стали прикладом для нас.
Сумнів.
Тож нам е, на святий обов'язок тримати цей зв'язок із ними. Я дякую вам за те, що це робите. Я е, хочу, щоб робили ми це разом. І хочеться побажати тільки успіху, і аби ніколи ця історія не повторювалася з нами. А значить, ми мусимо про неї пам'ятати, щоб ніколи це не повторилося. Дякую глядачам, що цей вечір провели разом з нами. На все добре, побачимося вже завтра.